Всім доброго вечора. Ласкаво прошу на YouTube канал ProUA. Я Сергій Любарський. Огляд подій за вчора, середу, 5 березня. Ви знаєте, у мене відчуття дежавю. Дежавю, ну це французька фраза, два слова, що означають «я це, здається, вже бачив». Сьогодні відбувається повтор подій минулих тижнів. Зеленський знову хоче спілкуватися з Трампом, тепер без дурощів. Трамп утретє видав останнє китайське попередження Хамасу, тобто найстрашніше, тепер уже, напевно, розгорнуться ворота того самого пекла. А і Трамп знову хоче Гренландію, Трамп знову вимагає Гренландії.
Згідно з повідомленням Axios, адміністрація Сполучених Штатів оголосила про призупинення постачання зброї та обміну розвідувальною інформацією з Україною до призначення дати мирних переговорів із Росією. Цей крок чинить тиск на президента України Володимира Зеленського, щоб стимулювати його до переговорів для завершення конфлікту. Пауза, зокрема, стосується інформації, яка може допомогти Україні у проведенні атак на території Росії. Директор ЦРУ Джон Редкліф підтвердив, що це розпорядження дано президентом Трампом, щоб дати Зеленському можливість обміркувати шлях до миру. Радник з питань національної безпеки Майк Вальц веде переговори щодо можливих дат і місць для обговорень між Україною та Росією.
Мені дуже подобається ця фраза, щоб стимулювати Зеленського до переговорів, тобто масажувати, тримати його тепленьким, щоб, боронь Боже, не передумав. Трамп, вочевидь, розуміє, з ким має справу, і вчора в Україні всі обговорювали, що це було. Їде Зеленський чи не їде Зеленський знову, а взагалі він вибачився чи не вибачився. Тут в Україні лунали новини про те, що він узагалі не вибачався і жодних листів не писав. Це все Трамп, ну, майже вигадав, але ж він щось опублікував у себе в соцмережах, чи може людина. Тобто українська пропаганда зійшла з розуму і намагається продати той факт, що Зеленський публічно вибачився і повністю змінив свою позицію в дусі, ну, в принципі, не так уже він і сильно вибачався. Перепрошую, а тоді навіщо Трампу вірити Зеленському, і Трамп Зеленському не вірить? Тепер давайте подивимося на перше джерело. Завжди, якщо є можливість, бажано працювати з першоджерелами або, як кажуть в Америці, від коня до миші.
Було опубліковано лист від президента Зеленського до президента, в якому він, по суті, висловлює жаль з приводу того, що сталося в овальному кабінеті. Я хочу підписати цю угоду. І він хотів, щоб Росія вжила заходів довіри, щоб показати, що вони дійсно хочуть досягти певного рівня миру. Президент Трамп відповів на це вчора ввечері на засіданні Палати представників.
Сьогодні вранці я отримав важливий лист від президента Зеленського з України.
Тобто, щоб відкинути будь-які сумніви, президент Трамп каже: сьогодні вранці я отримав важливого листа, навіщо поширювати інсинуації, що взагалі ніякого листа не було, для чого зберегти обличчя Зеленському, але важливо не це. Важливо, от ми бачимо інтерв'ю, як ви бачите, Майк Волтц, який вів переговори з Єрмаком, він його називає радником з питань національної безпеки, допустимо, розповідає зміст переговорів, власне, це єдині переговори, які вчора відбулися, перше джерело.
Укладено. Ми знову надаємо допомогу Україні.
Угода щодо мінералів, яку ми повинні були укласти. Дивовижна церемонія підписання була повністю підготовлена одразу після візиту прем'єр-міністра Стармера, президента Макрона, секції НАТО. Це був крок до переговорів про припинення вогню, переговорів про ширшу постійну мирну угоду, що ми дійсно обговорювали в овальному кабінеті минулого тижня. Так, це те, чи буде президент Зеленський коли-небудь мати справу з росіянами і завершить цю війну. І наша точка зору постійно полягала
Тобто він каже, що обговорювалося в овальному кабінеті, і це повністю справедливо, чи збирається Зеленський припиняти цю війну на умовах Трампа.
в тому, що терпіння американського народу не на його боці, військові зусилля не розраховані на найгірші роки. Попереду, слухайте, я щойно говорив по телефону. По дорозі сюди з моїм колегою-радником з національної безпеки ми обговорюємо місце,
Тобто ми знаємо навіть час. Тут у Вашингтоні 7:30 ранку. І він дорогою сюди говорив з Єрмаком, тобто Єрмак йому телефонував, або він телефонував Єрмаку о 7 ранку за вашингтонським часом. Тобто, відповідно, коли переговори чи дзвінок ведеться о 7 ранку в того, хто приймає, тобто в того, хто робить послугу, це означає, що переговори були суттєво важливими. Ну, погодьтеся, краще ж їх вести о 9, 10, 11, а не о 7. Тобто так, переговори з Єрмаком були, він про них розповідає.
дату, переговорну команду. Вчора і сьогодні був позитивний крок вперед, щоб сказати, що ми збираємося вести переговори з цього питання, і ми вже обговорюємо заходи для зміцнення довіри, які потім представимо росіянам і перевіримо їхню сторону. Це буде складна човникова дипломатія, але обидві сторони повинні в неї вступити.
Він уперше вимовив слово «човникова дипломатія», тобто він намагається з'ясувати позиції та лінії України, а далі позиції та лінії Росії. Оце те, що президент Трамп намагається зробити. Не факт, що в нього це вийде, я, до речі, дуже скептичний, але принаймні вони чітко і систематично проводять свою лінію. У цьому їм відмовити йому, Трампу і його команді неможливо. Він заявив про те, що хоче припинити цю війну і робить усе можливе, щоб виконати цей план. Усе, що можна йому зараз докоряти, це те, що він обіцяв зробити це за 24 години і не зробив.
Саме поставило під питання п'ятницю. Я думаю, зараз ми рухаємось у позитивному напрямку.
Майкл В.
Коли ви прочитали цей лист і обговорили його з президентом, він сказав, зрозумів, цього достатньо, щоб рухатися вперед. Чи вам все ще потрібно більше від українців? Він сказав, зрозумів? Шкода, що ми не почули це минулого тижня. Це добре.
Тобто це означає, що вибачення було прийнято. Перекладаю, Трамп прийняв вибачення і готовий рухатися далі.
Позитивно, перший крок.
І потім він доручив нам отримати деталі переговорів і встановити їх. І я повернуся до нього сьогодні, щоб дізнатися, що перевірено, чи є шанс, що пауза буде знята.
Тому що також є повідомлення, що обмін розвіданими зі Стівом теж зупинено.
Я думаю, якщо ми зможемо закріпити ці переговори і рухатися до них, і фактично запропонувати заходи для зміцнення довіри, тоді президент уважно розгляне можливість зняття цієї паузи,
Зверніть увагу, він не каже, там президент зніме, він каже, пане президент розгляне можливість. Тобто тепер треба перекладати з нормальною, усім зрозумілою дипломатичною мовою, а не з того кошмару, що відбувався в овальному кабінеті. Тобто президент може розглянути скасування ембарго на постачання зброї і надання розвідувальних даних, коли президент буде повністю переконаний, що Зеленський готовий іти за його, тобто президента Трампа, політикою.
а потім повернутися до мирного процесу, щоб досягти. Ми повинні знати, що ми повинні знати, що обидві сторони щиро ведуть переговори про частковий, а потім постійний мир.
Правильно. І ви не бачили нічого негативного у цьому листі. І деяких з ваших...
І розмова, мушу вам сказати, розмова сьогодні вранці була набагато краща, ніж ті, що у нас були в останні кілька днів.
Маю вам сказати, що розмова була значно кращою, ніж ті, які у нас були за останні кілька днів. Це називається, я про це казав, є гарна англійська фраза, обидві сторони не ведуть переговорів, не хочуть досягти результатів і показують уявну дійсність. Це показування триває, я глибоко переконаний, що Зеленський не веде переговорів і не збирається їх вести, Зеленський хоче проскочити, то пропетляти між краплями. І зараз я хочу на підтвердження своїх слів повернутися до теми, яку я піднімав. Виявляється, це отримало величезний резонанс, я, здається, був першим, хто про це повідомив. Приблизно до цього ж висновку прийшов Марк Солонін, до цього ж висновку прийшов Бен Шапіро, що скандал, улаштований в овальному офісі, було спровоковано Зеленським усвідомлено. Це була моя гіпотеза, підкреслюю, гіпотеза, сформульована на підставі тих свідчень, які я бачив. Я також припустив, що це було зроблено серед іншого для виконання побажань демократів, тобто Зеленський віддав шайбу на ключку демократам. І зараз це отримало підтвердження. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Згідно зі статтею в Нью-Йорк Пост, перед зустріччю з Трампом Зеленський обговорив із демократами умови угоди щодо корисних копалин і відмовився її підписувати, попри попередню згоду. Трамп призупинив переговори, заявивши, що Зеленський не має достатніх важелів впливу. Адміністрація Трампа пропонувала спільний видобуток ресурсів зі Сполученими Штатами для відновлення України, але Зеленський наполягав на гарантіях безпеки. Європейські лідери висловили підтримку Україні, але перспективи мирного врегулювання залишаються невизначеними. У статті стверджується, що сенатор-демократ Кріс Мерфі визнав, Володимир Зеленський ще до зустрічі з Дональдом Трампом у Білому домі вирішив відмовитися від угоди щодо видобутку корисних копалин. Це ставить під сумнів щирість його візиту до Вашингтона. Перед зустріччю в Овальному кабінеті Зеленський провів переговори з групою сенаторів Сполучених Штатів у готелі Хей Адамс. Серед них були демократи, зокрема сам Мерфі, а також республіканці Ліндсі Грем, Роджер Вікер і Чарльз Греслі. У статті припускається, що метою зустрічі було зміцнити жорстку позицію Зеленського щодо війни і не дозволити йому укласти угоду, вигідну Трампу. За інформацією видання, держсекретар Марко Рубіо підтвердив, що угода про корисні копалини вже була готова, але Зеленський її зірвав. Міністр фінансів Скотт Бессент заявив, що це вже третій випадок, коли Зеленський відмовляється підписувати подібну угоду. Раніше він робив це в Києві та під час переговорів із Венсом і Рубіо. Рубіо також висловив невдоволення тим, що Зеленський прибув до Вашингтона, хоча міг підписати договір раніше. Він розкритикував президента України за те, що той перетворив візит на політичне шоу замість пошуку дипломатичного розв'язання. Стаття припускає, що Зеленський свідомо затягує війну і відмовляється від угод, які могли б призвести до її завершення.
Моя гіпотеза повністю підтвердилася, немає жодних сумнівів, тепер усе відомо, що сталося. У вище названому готелі відбулася зустріч із сенаторами як від республіканців, так і від демократів, і президент Зеленський повідомив, що не збирається підписувати цей документ, якщо там не буде гарантій безпеки, тобто те саме, що він казав тут для внутрішнього споживання, те саме, що казав Шмигаль, те саме він повідомив сенаторам. Після цього сенатор Ліндсі Грем сказав йому: не смій так робити. І коли Зеленський це зробив, сенатор Ліндсі Грем зазначив, що він його попереджав і вимагав цього не робити. І в мене було питання, звідки сенатор Ліндсі Грем знав, що Зеленський збирається викинути такий фортель? Виявляється, Зеленський сам йому про це повідомив. Щоб не залишилося жодних сумнівів, показую вам твіт того демократичного сенатора, який нам усе це сповіщає, останній доказ. Після цього в мене взагалі немає жодних сумнівів у гіпотезі, яку я сформулював. Гіпотеза була така. Зеленський улаштував цей скандал свідомо, він не збирався підписувати цей документ без того, що він називає гарантією безпеки, насправді без НАТО.
Ось цей твіт, копія твіта Криса Мерфі. Перекладаю, що тут написано. Він виклав фотографію і написав свій текст. Це вийшло об 11:20 ранку, у той момент, коли Зеленський сидів у Білому домі, тобто не після, а в той самий момент. Ми щойно закінчили мітинг із президентом Зеленським у Вашингтоні. Він підтвердив, що український народ не підтримає фальшиву угоду, в якій Путін отримає все і хоче без отримання домовленостей по Україні. Тобто про ті самі гарантії безпеки, ще раз чорним по білому, людина, яка брала участь у переговорах за 2 години до того, разом із Зеленським підтримує Зеленського, який пише, що він не підпише. Так і написано: він не підтримає. He will not support. Усе. З моєї точки зору, справу закрито. Усе. Тут немає жодних сумнівів, хто улаштував цей скандал і навіщо його було улаштовано.
Верховний суд Сполучених Штатів відхилив прохання адміністрації Трампа про скасування рішення нижчої інстанції, що вимагає негайної виплати близько 2 мільярдів доларів організаціям, які працюють за проєктами Міжнародного агентства з розвитку Сполучених Штатів USAID. Рішення було ухвалене з результатом 5 до 4, причому проти адміністрації Трампа виступили навіть деякі призначенці від республіканської партії, такі як голова суду Джон Робертс і суддя Емі Коні Барретт. Це поразка для Трампа перешкоджає його прагненню скоротити витрати на іноземну допомогу. Суд заборонив заморожування коштів, призначених для вже завершених проєктів, наголосивши на ролі судової гілки влади в контролі виконавчої. У подальшому суперечка може повернутися до Верховного суду у вигляді екстреної апеляції. Стаття висловлює обурення консерваторів з приводу рішення Верховного суду Сполучених Штатів, яке зобов'язує адміністрацію Трампа негайно виплатити 1 мільярд 900 мільйонів доларів у межах програм іноземної допомоги. Конгресмен-республіканець Томас Массі, штат Кентуккі, закликає Конгрес негайно припинити фінансування USAID, щоб зупинити розбазарювання американських податків на закордонні потреби. Автор статті критикує Верховний суд за зраду американських платників податків і покору радикальним лівим. Рішення суду підтримали п'ятеро суддів проти чотирьох, включно з консервативними суддями Джоном Робертсом і Емі Коні Барретт, що викликало шок серед правих політиків. Суддя Семюел Аліто різко засудив рішення, назвавши його судовим перевищенням повноважень. Массі наголошує, що республіканці тепер контролюють обидві палати Конгресу і можуть заблокувати подальше фінансування USAID. Він критикує новий бюджет на 2025 рік, який включає 66 мільярдів доларів на міжнародні програми, і закликає повністю позбавити USAID коштів, назвавши це глобалістичним фондом для розпилу грошей. Автор статті заявляє, що судова система Сполучених Штатів розбещена, а відмова республіканців ужити жорстких заходів призведе до розмивання суверенітету країни і продовження марнотратних витрат на міжнародну допомогу.
Це дуже цікавий розвиток подій, який підкреслює низку хибних наративів, так довго нам нав'язаних демократичними пропагандистами. До речі, на моєму каналі «Любарський без цензури», для тих, хто вперше на моєму каналі, повідомляю, що в мене є два канали, це новинний і є канал оглядовий, історичний. Так от, на «Любарський без цензури» вийде розбір тієї ахінеї, яку систематично несе Портніков. Учора, вечеряючи в ресторані, я випадково натрапив на блог Альони Трибушної, де вона брала інтерв'ю в Портнікова. Я мимоволі почав слухати, в мене волосся стало дибки, я прийшов додому і швиденько записав цей повний ідіотизм, що несе Портніков. Так ось, він несе виключно демократичну пропаганду, а нас пропагандисти запевняли, що все куплено, усе контролюється Трампом, і Верховний суд не є жодним об'єктивним органом ухвалення рішень, а є маріонеткою в руках Трампа. Пам'ятаєте, нам усе це втовкмачували? Це все нісенітниця, тому що демократи міряють по собі. Так, у демократів майже ніколи не буває ситуації, коли призначений демократами суддя Верховного суду голосує проти інтересів власної партії. У республіканців це трапляється на кожному кроці. Ви щойно бачили, що двоє республіканців, один із яких призначений Трампом, проголосували проти рішення, ухваленого Трампом. Тобто демократи грають не за правилами, вони грають за партійну дисципліну. Республіканці, на щастя чи нещастя, як ви вважаєте, грають за правилами, але не з позиції судді. По-друге, що демонструє цей випадок, Трамп жениться поперед батька в пекло, намагаючись вирішити все президентським указом, це не працює. Потрібне рішення Конгресу. Країною керує не президент, не падишах, не король, не цар. Країною керує Конгрес, виражаючи інтереси американського народу. Трамп цього розуміти не хоче, і в нього буде безліч таких проблем, тому що суд може дуже легко зупинити рішення Трампа. Набагато важче зупинити рішення, особливо пов'язані з фінансами, ухвалені Конгресом. Тепер, по суті, питання. Є певні контрактні зобов'язання, деякі організації отримали певні гарантії щодо оплати їхніх робіт, і суд вважає, що ці гарантії потрібно виконувати. Немає значення, наскільки ті роботи були дурними чи непотрібними, але цілком очевидно, що порушувати свої контрактні зобов'язання за рішенням Трампа уряд Сполучених Штатів не може. Усе таки, як будь-які агенти, вони мають дотримуватися договірного права. Домовилися – виконуємо, майбутні зобов'язання ти можеш змінити, але вже сформовані зобов'язання і контракти ти зобов'язаний виконати. Отака проста логіка. Таких судових процесів буде дуже багато, і Трамп їх програватиме доти, доки Конгрес Сполучених Штатів не почне ухвалювати належні рішення і реально керувати країною.
Президент Дональд Трамп заявив про свій намір зробити Гренландію частиною Сполучених Штатів у зверненні до Конгресу, додавши, що так чи інакше ми її отримаємо. У своїй промові він висловив повагу до права Гренландії на самовизначення і пообіцяв, що американці будуть раді вітати гренландців у разі їхнього приєднання. Під час свого першого терміну Трамп уже зазнавав насмішок через бажання придбати Гренландію, проте він продовжує цю ідею, враховуючи цінні природні ресурси і стратегічне розташування острова. Гренландія наполягає на праві на самовизначення, а Данія, під чиїм контролем перебуває територія, відкидає плани Трампа. Прем'єр-міністр Гренландії Муте Б. Егеде наголосив, що острів не продається і не може бути просто захоплений, відповідаючи на чергові спроби Сполучених Штатів отримати контроль над цією арктичною територією. Егеде заявив, що Гренландія самостійно вирішуватиме своє майбутнє, відкинувши плани президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, викладені ним у зверненні до Конгресу. Трамп пообіцяв збагатити населення Гренландії та розвинути острів до небувалих висот. Прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксон також підкреслила, що подальші рішення про Гренландію мають ухвалювати самі гренландці. Попереду вибори, і питання незалежності від Данії перебуває в центрі уваги.
Я думаю, що план Трампа не позбавлений підстав. Тобто його план приблизно такий, і це може спрацювати, я гадаю, що це імовірно реально. Провести референдум. Данці, здається, згодні. Сама Данія готова провести референдум щодо незалежності Гренландії, створити законопроєкт, який пропонуватиме гренландцям довічну ренту усім, хто є громадянами Гренландії. Там мешкають переважно ескімоси або місцеві народи, їх усього 50 тисяч. Гренландія приносить набагато більший дохід Америці, ніж ті копійки, які їм доведеться виплатити. Тож просто взяти й купити народ, який завжди продасть свій голос за гроші. Проста і логічна послідовність подій. Демократію легко купити і продати, особливо серед бідних людей, що чудово підтверджує Україна. Тепер я хочу повернутися до запитання, яке мені пише Саймон С. Він завжди був прихильником Любарського і не пропускав жодного ролику. Сподіваюся, що ви, не пропускаючи жодного ролику, теж є патроном цього каналу. Погодьтеся, було б дуже дивно, якби ви щодня дивилися і жодним чином не допомагали просуванню мого каналу, але не в цьому суть. Тепер він мені каже, що Портніков виявився правим, суперечка з Портніковим була не про Трампа, а про роль Байдена. Можливо, ви забули про це? У мене немає жодних сумнівів, що Байден утопив Україну в крові, але ви вважаєте, що якщо я критикую Портнікова за його фанатичну, а фактично проплачену підтримку Байдена, то я мушу заперечувати його позицію щодо Трампа. Я цього ніколи не робив.
Але раз ви почали цю розмову, у мене до вас запитання. Я наполягаю, щоб ви, Саймоне С., дали мені відповідь у коментарях. Я їх прокоментую, якщо у вас вистачить громадянської позиції. Прошу вас, чи вважаєте ви, якщо ви живете в Україні, що позиція Байдена була кращою і ще 4 роки крапельних поставок озброєння, аби Україна ніколи не програла і не перемогла? Тобто, якщо у нас є дві альтернативи, жахливий кінець чи жах без кінця, будь ласка, напишіть мені, чи вважаєте ви, що жах без кінця кращий за жахливий кінець. От і все, про що я вас прошу. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.